У Донецьку відбуваються масові виступи і, здається, ніби починається певне реальне повстання. Подібне у частині інших окупованих земель. І невже Путін довів населення до краю, а так звані водні протести стали переростати у дещо набагато більше. Окупаційна адміністрація може втратити контроль над ситуацією. Поки Кремль думав, як захопити побільше нових земель, всередині вже окупованих територій почалося непоправиме. Отже, про останні події з тимчасово окупованого Донецьку буду розповідати вам далі. Вітання, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайку і коментар, а я буду розпочинати. На окупованій Донеччині оголосили битву за воду. Ситуація з водопостачанням надто критична. У багатьох населених пунктах воду людям доставляють водовозами, а в інших її подають за графіком раз на два-три дні. Про це повідомили окупаційні ЗМІ. Люди не витримують і вже йдуть проти влади. Ось вам рашисти і довизволялися. Тепер окуповані землі вже готові повстати проти них. Ситуація з критичною нестачею води в Донецьку і Маріуполі має потенціал не лише викликати локальні заворушення, а й підірвати стійкість окупаційної системи в цілому. Люди із Донецька вже бунтують проти Путіна та напряму вже агресивно звертаються до нього. Очевидно, не такого визволення вони чекали. Ну і начебто більше не хочуть так більше існувати. Окрім того, жителі обурюються, що якість води, що подається, огидна, каламутна і з брудним осадом. Вона псує сантехніку, труби, її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни. Тож вони будуть вдаватися до дій. Якщо мешканці Донецька почнуть масово виступати проти адміністрації, це створить кризу довіри, яку дуже важко буде відновити. В умовах, коли пропаганда тривалий час переконувала населення у здатності Росії захистити та покращити життя, різка деградація базових умов існування може спричинити глибокий перелом у настроях населення, навіть серед тих, хто раніше був лояльним до окупантів. Така зміна громадських настроїв – це серйозний виклик для всієї вертикалі російської окупаційної влади. Коли ці настрої переростуть у масові дії – страйки, блокування адміністрацій, саботаж, самовільне захоплення ресурсів, окупаційній владі доведеться перекидати військові чи поліцейські сили для їх приборкання. Це безпосередньо вплине на лінію фронту. Росія не має резервів, які може легко мобілізувати без шкоди для операції на передовій. Якщо гарнізони з Донеччини будуть змушені зосередитися на внутрішньому контролі, оборона ослабне. І це створить дірки у тилу та на логістичних маршрутах, знизить боєздатність і ускладнить постачання. Окрім того, російські солдати, яких відправлять заспокоювати власне населення, можуть втратити бойовий дух. Їхня участь у внутрішніх репресіях формує відчуття, що вони воюють не за звільнення, а проти тих, кого мали б захищати. Це викликає моральну втому, демотивацію і навіть дезертирство, особливо серед мобілізованих, які і без того не відчувають себе захисниками якихось ідеалів. У разі, якщо заворушення набиратимуть масштабів і вийдуть з-під контролю, є ризик, що місцева окупаційна адміністрація просто втратить реальну владу, навіть якщо залишиться формально на місцях. В умовах повного зневоднення, відсутності електрики, транспорту і медичних послуг, контроль без підтримки населення і без силового ресурсу стає неможливим. Частина адміністрації може просто втекти, а залишки перетворяться на символічні фігури, не здатні впливати на ситуацію.
Як це вже виливається у реальне повстання, розповів і блогер Камікадзе Ді. Тож далі давайте його послухаємо.
Мне очень жаль жителей оккупированных городов Украины, я не собираюсь здесь злорадствовать, как в случае, например, с Подмосквобадьем, в Королеве тоже нет воды. Больше того, там есть фекальные потоки на улицах городов, на улицах Королева, ну и наверняка отвратительные системы с трубами и прочие разваливающиеся системы ЖКХ – это спутник того, что в России не хватает средств даже на обновление труб, а тарифы растут. Все больше должны платить крепостные по услугам ЖКХ, по квитанциям, но взамен они не получают даже элементарных удобств. По поводу того, что на Донбассе нет воды, и все видели этот ролик, когда люди аплодируют подъезжающим цистернам, власти ничего не собираются предпринимать, естественно. Там потолок решения проблемы – это репортаж, я видел в ВГТРК «Донбасс» о том, что вот масса грузовиков с водой едут. Их снимают и снизу, коленный план, как у Лени Рифеншталь, знаете, героический, и сбоку, и эдак, и сяк, и сверху. Показать, что вот едет вода, очень много воды. Но, видимо, мыться теперь надо местным тоже вот этими репортажами. Воды не хватает не только для того, чтобы спустить унитаз, но и для того, чтобы обслуживать все сельскохозяйственные нужды, к примеру, или нужды заводов. Я не сторонник того, что люди смогут восстать, потому что количество силовиков, путинских террористов в оккупированных городах, естественно, запредельное, и на корню будут пресечены любые недовольства народа. Они в заложниках. Вот самый удачный пример здесь будет, как в Чечне при Кадырове. Люди тоже не могут восстать, хотя очень хотели бы, потому что чеченцы — это не крепостные, чеченцы — люди, которые готовы бороться, но когда где-то очень много людей с оружием, с автоматами, естественно, это пугает даже самых решительных, самых смелых. И, ну, здесь только пожелать успехов украинской армии, разведке Украины, СБУ, чтобы они поскорее освободили оккупированные регионы России, в том числе и регионы Украины оккупированные, потому что при русской власти ни о каком развитии и даже элементарных удобствах речи идти не может.
Зараз в окупований Донецьк, який фактично залишається без водогону, підвозять воду у цистернах. Відео опублікував журналіст Денис Казанський. На відео люди з каністрами зустрічають машину радісними криками «Вода!». І ні, це не Африка, не Судан, не Малі. Це місто, яке нещодавно приймало чемпіонат Європи з футболу. Ходило на концерти Ріани та Бійонсе. Це український Донецьк після приходу Росії. Тепер у місті немає води. Вода у кранах за графіком раз на три дні. Але і тоді вона буває не скрізь. Тому доводиться возити її водовозками, розбитими неосвітленими вулицями. Класно Росія Донбасу допомогла, прокоментував Казанський.
Проукраїнський журналіст, розслідувач та блогер Денис Казанський, який ще чотирнадцятого року переїхав з Донецька до Києва, але продовжує активно вивчати та висвітлювати проблематику рідного краю, наводить три причини нинішнього неналежного водопостачання Донецько-Макіївської агломерації. Повне ігнорування Москвою та призначеними Кремлем місцевими керівниками базових потреб донеччан, руйнування внаслідок бойових дій водопроводу Сіверський Донець, що проходив через Бахмут, Часів Яр, Торецьк, обміління водосховищ, за якими окупанти теж не стежать. Так звана технічна вода, яку через кожні три дні на декілька годин, зазвичай на три-чотири години дають донечанам, наголошує Казанський, через надзвичайну концентрацію ній піску та шкідливих речовин взагалі ні до чого не придатна навіть після тривалого відстоювання. Та й вище першого, другого поверху її подача не підіймається. Тож, аби набрати собі навіть такої рідини, мешканцям багатоповерхівок слід спускатися до підвалів. Ну а поки в Донецьку воду подають раз на три дні, одесити можуть прийняти душ прямо на пляжі. На тлі погіршення ситуації з водопостачанням в окупованому Донецьку жителі Одеси вирішили підтримати любителів Росії. Ну і заразом там вирішили показати диво технологічного прогресу під назвою «Душ на пляжі». Відповідними кадрами поділився також блогер Денис Казанський у своєму телеграм-каналі. Хто автор ролика, блогер не вказав. Чоловік звернувся до мешканців Донецька із пляжу та показав, що у літній день там зібралося багато людей. А також він показав душові, у яких можна митися скільки заманеться. Він наголосив, що воду із душу навіть можна пити. Одесити обрали свободу і процвітання, а ви обрали узький мір. А могли б дивитися матчі «Шахтаря» у Лізі чемпіонів на своїй улюбленій Донбас-арені, сказав він. Дефіцит води в Донецькій області та Бердянську спричинило те, що Ханженківське водосховище, основне джерело питної води для окупованої Донецької області, обміліло, а водопровід Дон-Донбас досяг критичного низького рівня. Про це йдеться в матеріалі Інституту вивчення війни. Аналітики проаналізували заяву радника мера Маріуполя Петра Андрущенка, і він підтвердив, що Ханженківське водосховище на річці Кринка повністю обміліло. Окрім того, навіть адміністрації так званої Донецької Народної Республіки довелося визнати, що водовід Дон-Донбас досяг критичного низького такого рівня води. Саме він забезпечував окуповану Донецьку область третиною її водопостачання. Російська газета «Комсомольська правда» теж видала статтю, у якій йшлося про те, що окупована Донецька область знаходиться на межі водного колапсу та отримує лише тридцять відсотків необхідного водопостачання. Окрім цього, журналісти газети заявили, що не встановлена аварія на Бердівському водоводі призвела до припинення централізованого водопостачання окупованого Бердянська Запорізької області. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Залишайте коментарі, вподобайки. Зустрінемось з вами вже в наступних випусках.